Звісно ж, ми всі сидимо вдома, в основному тільки бігом на ринок ря- поруч, е, в магазин.
Да, не вистачає тільки миру, а так все, все нас влаштовує.
Ви знаєте, я дуже задоволена в цей ще важкий час, коли е, зараз ми під обстрілами нах- знаходимося, всі магазини працюють, всі товари є.
Якщо е, по- одяг треба, то ну, продається тільки такий, ну, дешевий, е, нема такого вибору, скажімо так. Ну, звісно ж, ми всі сидимо вдома, в основному тільки бігом на ринок е, ря- поруч, е, в магазин. Продукти всі можна купити. У нас є магазини, всі працюють, це без проблем. Все можна і на ринку, і свіжі овочі. Ціни, звісно ж, е, кусаються, але так все можна все е, купити. Щодо перукарів, так можна звернутися, особливо в чатах, телеграм-каналах або якихось е, е, люди діляться, так сказати, сарафанним таким радіо. І з перукарями добре, навіть манікюри, е, таке. Вот. Так, щоб піти десь в салон, звісно ж, ми не можемо це зробити. Але такі е, нагальні проблеми можемо вирішити. Сантехніка треба пошукати, бо в нас чоловіки так мало чоловіків. Є у нас і ремонт взуття, є люди, які працювали і до війни, вони і зараз. Був період, коли не, ну, менше було, але зараз вже теж є, і можна і обув відремонтувати, і одяг починити. Медицина, м, я знаю, що з цим так трошечки важкенько. Так, е, наприклад, е, ось у мене дитина у стоматолога е, проходить лікування, то не дуже такий великий вибір. І, нап- наприклад, е, ті лікарі, до яких я раніше ходила, їх нікого нема. І от е, не знаю, якщо для дорослого, я навіть навіть не знаю, до кого звернутися. Про поліклініку нашу, нашу, то я знаю, там е, ті, що лікарі працювали раніше, то вони і працюють, але їх там мало.
Ну, ендокринологи я не знаю. Ну, от я ходила на процедури, наприклад, на фізпроцедури. То є, можна відлікувати там, ну, полікувати ноги, масаж там і фізпроцедури. Да, не вистачає тільки миру. А так все, все нас влаштовує, все у нас і чистенько в городі, от ми піддержуємо коло дому там, стараємося щось прибирати трошки.
Ви знаєте, я дуже задоволена в цей ще важкий час, коли е, зараз ми під обстрілами нах- знаходимось, всі магазини працюють, всі товари є. Е, Дуже добре працює нова пошта. Е, Я отримую посилки, тут рослини висаджую собі в огороді, в частному будинку живу. А Ось, і що можу ще по- А у нас не було світла, ну коли там були взриви в Херсоні. Е, бо майже за два дні зробили, приїхали, дуже швидко все зробили. Єдине, я більше якось е, ніде не зверталася, е, тільки мій чоловік звертався, щоб виписати своїй матері е, рецепт. І він туди прийшов, у нього навіть він погано почував себе, у нього був мікроінсульт. І з- з- е, дуже великі черги, щоб виписати рецепт. Е, Дуже багато пенсі... пенсіоне- пенсійного возрасту людей сидить в, в чергах, і майже треба чекати, записуватись за місяць, а то й більше. Мене не було в місті півтори року, я була за кордоном, а, ну дуже сумувала за домом. І е, ви знаєте, я здивована тим, що ну, ну можна жити, можна.
До вузькопрофільних я зараз не зверталась сама, але, здається, більш-менш все є. Проблеми якоїсь я такої великої не бачу. Проблема тільки в обстрілах. А так, магазини працюють, базари працюють, лікарні працюють, ветеринарні ось теж працюють, продуктів вистачає. В принципі, непогано, але якби не було обстрілів, було б краще. Я не зверталась, але я бачила, де можна. Є невеличкі об'яви, де можна відремонтувати техніку, де можна відремонтувати взуття, де одяг. Є дівчатка, хлопчики потрошку працюють. Взагалі-то, звісно, якби як раніше, то було набагато більше, набагато краще, але зараз теж при бажанні можна знайти. Не вистачає роботи як такової. Я, наприклад, не працюю. Далеко від дому страшно їздить, і немає можливості. Ближче додому роботи немає.